Вітаємо вас! Традиційно дванадцята нуль нуль, спецпроект «Як здоров'я». І, власне, нещодавно Україна та світ відзначили День орфанних захворювань. Це рідкісні захворювання. Власне, минулого року ми також про них говорили, але чи крокує медицина вперед щодо діагностики та лікування цих рідкісних і інколи дуже важких патологій? Про усе це і не тільки. Далі ми спілкуємося. До нашої студії завітала Наталія Зимак-Закутня. Це головна лікарка комунального підприємства Хмельницька міська дитяча лікарня. Пані Наталію, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, доброго дня. Рада бути в цій студії і, відповідно, маю певний респект взагалі за вашу серію передач, тому що ви робите класнючі передачі і сама їх з інтересом дивлюсь. І дякую за запрошення і те, що ви озвучуєте актуальні теми.
Дякую вам. Відповідно, також аналогічно. Завжди ваші спеціалісти, які приходять, дуже приємно, що, по-перше, завжди відгукуються, вони завжди приходять і завжди цікаві і актуальну інформацію подають для наших людей, для наших найменших пацієнтів, якщо ми говоримо за дітей. Сьогодні говоримо про орфанні захворювання. Дійсно, ми з вами минулого року також про них говорили щодо рідкісних, найрідкісніших захворювань. Але, власне, дійсно, чи змінилося визначення на даний момент саме орфанних захворювань?
Визначення залишилось тим же, але скажу вам відверто, мені більше подобається, ну, можливо, це таке лексично-семантичне, мені більше подобається українська назва «рідкісні захворювання». Тому що орфанні – це переклад з англійської «орфан – сирота».
Угу. Угу.
І ми, лікарі, і не тільки лікарі, і пацієнти, ми робимо дуже багато для того, щоб і ці пацієнти, і ці хвороби не були сиротами в системі охорони здоров'я. Тому е, краще вживатимемо питомо українське рідкісні.
Рідкісні, так.
Е, Критерієм рідкісні фактично на сьогодні є частота.
Угу.
В різних країнах різні підходи до того, що вважати рідкісним. Наприклад, в Японії вони вважають ті хвороби, які зустрічаються з частотою один на п'ятдесят.
Угу.
Європа і Україна також вважають захворювання, які зустрічаються з частотою меншою, ніж один на дві, на дві тисячі пацієнтів.
Угу.
<clears throat> Тобто ось такі захворювання, їх, звісно, є дуже багато. Таких захворювань нараховується на сьогодні більше семи тисяч. Ну, за різними підрахунками. Будучи кожне саме по собі рідкісним, але враховуючи величезний нозологічний спектр, фактично виглядає, що приблизно п'ять відсотків населення вони хворіють на рідкісні захворювання.
Угу.
Іноді пацієнти навіть і не дуже, ну тобто, умовно кажучи, триста мільйонів людей у світі, приблизно, якщо екстраполювати, то мають рідкісні захворювання.
Угу. Угу. Угу.
Далеко не всі про це знають.
Скажімо, коли ми говоримо, я не знаю, чи всі знають, що кожний один із п'яти випадків раку – це рідкісна форма. Якщо говорити про раки, які виникають в дитячому віці, це всі практично орфанні захворювання. Звісно, кожна країна в силу своїх можливостей, вона має певні організаційні речі, тобто є перелік захворювань, які в цій країні вважаються орфанними, і вони відповідним чином діагностуються і забезпечуються. Тому що, ну, ніде правду діти, не всі орфанні захворювання на сьогодні можуть ефективно лікуватись.
Угу. Але, власне, зараз частішають випадки орфанних захворювань, тому що медицина не стоїть на місці. І, власне, знаєте, кажуть, що колись було менше хвороб. Ні, колись було менше можливостей просто для діагностики.
Абсолютно, абсолютно з вами згодна. Дійсно, це залежить від організації цієї роботи і залежить від можливостей. І медицина, правда, медична наука не стоїть на місці. І не тільки медична наука, але й деякі організаційні речі. Скажімо, мені дуже приємно говорити про те, що Україна, не дивлячись на війну, в двадцять другому році Україна впровадила масовий неонатальний скринінг на двадцять одне спадкове захворювання. Це далеко не кожна країна могла б на це зважитись, перше. Друге, хочу сказати, що це дійсно суперефективно виявилось. І ми зараз діагностуємо такі захворювання, які раніше діагностуємо, що важливо по неонатальному скринінгу, що вони діагностуються, як ми кажемо, на доклінічному етапі. Тобто проявів захворювання ще немає, але ми маємо стратегію, як цьому запобігти, і лікування починається до того, як хвороба вже зробила свою чорну справу.
Угу. Угу. Коли вже почала розвиватися, коли, коли... Але чи можна оці орфанні захворювання дійсно, в яких випадках можна коригувати оці от процеси, а в яких ні? Якщо ми говоримо, до прикладу, за генетику. І чи часто орфанні захворювання – це генетична проблема?
Е, ну, офіційно вважається, що відсотків на вісімдесят це генетично зумовлено.
Угу.
Я не можу бути дуже така незалежна в цій ситуації, тому що як лікар-генетик я, звісно, буду перетягувати і розказувати, що майже сто відсотків. Е, тому що туди, наприклад, входять такі рідкісні захворювання, навіть інфекційні. Але е, якщо розібратись, то фактично чому вони рідкісні? Тому що вони рідкісні по відповіді організму на цю інфекцію.
Угу.
А відповідь організму, вона також генетично запрограмована. Неонатальний скринінг – це дуже цікава річ, тому що в нього відбираються ті хвороби, для яких відомі методи лікування. Перше. Друге, ці методи лікування ефективні, і е, їх треба розпочати якомога раніше. І тому після цього ми, звісно, бачимо найкращі результати.
Угу.
Якщо говорити загалом про методи, давайте так, якщо під час скринінгу, тому що двадцять одне захворювання, а їх є дуже велика кількість от різноманітних мутацій і так далі, і тому подібне, можливо, не в цю двадцять одну, так, це двадцять одне захворювання потрапити і так далі. Якщо, що і коли батьків має насторожити в немовляти, щоб вони, власне, звернули увагу на дитину більш глибше, аніж просто огляд в педіатра? Чи є, власне, якась така, можливо, знаєте, середня... Я розумію, що кожен випадок індивідуальний, кожен синдром, кожне порушення, воно також може і по індивідуальному.
Мгм.
Але, власне, якийсь такий вік, коли дитина має мати певні навички, вони мають бути обов'язковими, і якщо вона їх не має, потрібно йти далі.
Звісно, коли щось турбує у дитині, а, треба не вагатись і звертатись до лікаря. Стосовно орфанних захворювань, тут не, не все так просто.
Угу.
Середньостатистично вважається, що, е, середньостатистично, що до моменту встановлення рідкісного захворювання пацієнт, як правило, проходить чотирьох лікарів. Ну, це, це середньостатистично.
Угу.
По факту іноді це буває зовсім інакше. Тобто діагностика рідкісного захворювання – це ще той виклик не тільки для батьків, але і для лікарів. З іншого боку, мій життєвий досвід і моя лікарська практика показує, що уважні батьки, це, знаєте, це там, ну, сімдесят відсотків успіху діагностики.
Угу.
Що насамперед може нас насторожити? Це те, що <clears throat> симптомів дуже багато, захворювань багато різних, але одним із таких, мабуть, універсальних речей – це коли ми не отримуємо адекватного результату, начебто адекватного лікування. Тому тут треба подумати, а можливо є якась інша причина, яка, яка викликає ось таку клініку у дитини. А, звісно, нас в першу чергу так само насторожить, якщо щось подібне траплялося в родині. Хоча це не завжди буває просто, і якщо ми говоримо про аутосомно-рецесивні захворювання, то це навпаки той шок.
Угу.
І, до речі, всі хвороби, які проходять по неонатальному скринінгу, це саме є ось такі аутосомно-рецесивні, коли батьки здорові, але вони є носіями генів, патологічних генів певних хвороб, і коли цих два гени зустрічаються в генетичній рулетці, то це може проявитися як захворювання.
Угу.
Але ідея в тому, що ми це знаємо, сучасна наука знає і може цьому запобігти.
Загалом, якщо говорити про лікування, ви сказали, що лише робиться скринінг для тих захворювань, лікування яких відомо. Скільки відсотків зараз ще орфанних захворювань, які не піддаються сучасним методам лікування поки що?
Угу.
Е, Направду важко сказати, тому що в нас іще ми мусимо, мусимо визнати, що в нас іще і облік е, цих орфанних захворювань, відповідно через те, що їх діагностика складна, він не зовсім є ну, таким адекватним.
Угу. Угу.
Але орієнтовно ми думаємо, що, мабуть, відсотків дев'яносто ми поки що не знаємо. Ми поки що вивчаємо і дивимося, як це працює.
Угу.
І деякі моделі, які вже випробувані, вони фактично дають нам надію, що це може працювати і при інших захворюваннях.
Які орфанні захворювання зараз мають успіх в лікуванні? Які, власне, зараз найбільш піддаються лікуванню і що стало проривом, можливо, за останній рік?
А знову ж таки, я вважаю, що це генетика, генетика фармакології і е, синтез сучасних е, препаратів, е, в тому числі і генно-інженерних препаратів.
Угу.
І е, в Україні шістнадцять орфанних захворювань лікуються по договорам керованого доступу. І це дуже м, хороший успіх України.
Угу. Угу.
Тим більше, знову ж таки, підкреслюю, в часі війни забезпечити пацієнтам, причому зараз забезпечуються деякі пацієнти лікуванням, які не мали цього лікування до війни. А, скажімо, ми можемо зараз тішитися успіхами лікування спінальної м'язової атрофії. Коли я е, на початках моєї професійної практики, е, коли ти діагностував дитині спінальну м'язову атрофію, е, то це був дуже великий виклик, і це завжди був таке, ну, внутрішнє розчарування. Тому що ти відчував себе прокурором, який приходить, оголошує вирок, і, на жаль, для родини, для дитини, і, на жаль, ти нічим не можеш допомогти. На сьогодні спінальна м'язова атрофія – це найчастіше захворювання серед тих, відноситься до орфанних, серед тих, які було, які діагностуються прекрасно по неонатальному скринінгу.
Угу.
За минулих два роки діагностовано щонайменше п'ятдесят два випадки спінальної м'язової атрофії, і сорок сім із них лікуються. І це діти, проблема спінальної м'язової атрофії в чому? <clears throat> Внаслідок генетичного дефекту руйнується нервова система, та, руйнуються нервові закінчення і, відповідно, втрачаються навички, втрачається здатність передачі імпульсу до м'язу.
Вона втрачає навички. Угу.
І, звісно, дитина втрачає можливість рухатись, а зрештою, бо м'язи, які серце – це також м'яз, дихальні м'язи – це також м'яз, і, зрештою, настає невідворотнє.
Угу.
І якщо раніше ми спостерігали, як героїчно батьки таких діток борються з цим захворюванням, як, як вони підтримують своїх дітей, незважаючи ні на що, то ми зараз бачимо прекрасних дітей, яким ми діагностували, і навіть у нас були ситуації, знаєте, коли ми викликаємо пацієнтів по неонатальному скринінгу і пояснюємо, що в результаті скринінгу вашої дитини виявили таку проблему. Деякі на перших початках і не вірили.
Угу.
Вони казали, ну так, дивіться, у моєї ж, у моєї ж, у моєї ж дитини все наче добре.
Угу. Подивіться на мою дитину. Що не так? Так.
Але підступність хвороби в тому, що вона розвивається повільно, Якщо є так звана, ну, фатальна, нульовий тип спінальної м'язової атрофії, то вона розвивається ще внутрішньоутробно. І практично рухів плоду немає, зовсім немає внутрішньоутробно. Найважчий перший тип спінальної м'язової атрофії, другий тип, відповідно, він трошки легший.
Угу. Угу.
Третій іще легший, і він проявлятиметься повільніше, і він буде складніший до діагностики, і він появиться не на першому році життя, а з віком.
Угу.
У нас зараз, наприклад, лікується, до речі, <laughs> у нас на базі нашої лікарні з двадцять четвертого року відкритий один із двадцяти п'яти центрів орфанних захворювань, і в якому ми займаємося лікуванням спінальної м'язової атрофії, м'язевої дистрофії Дюшена, хвороби Вільсона-Коновалова, туберозного склерозу і, е, спінально, і спінабіфіда, спинномозкової кили.
Угу. Угу. Угу.
І ми лікуємо і діток, і дорослих. У нас є пацієнт, у нас є пацієнт, який приїжджає з фронту, він військовий, і незважаючи на те, що в нього є певні проблеми з рухом, він не покидає практично передову, приїжджає, періодично отримує лікування.
І дорослих також? Угу.
І головне, що ми можемо на сьогодні, ми можемо нашим пацієнтам запропонувати досить широкий спектр. Коли в нас не було жодного препарату, то на сьогодні ми пропонуємо три препарати.
Угу.
І більше того, я думаю, я вас здивую, якщо я вам скажу, що п'ятеро наших пацієнтів з Хмельниччини отримали лікування препаратом Золгенсма. Це препарат, який ще донедавна вважався одним із найдорожчих орфанних препаратів.
Це це що два з половиною мільйони доларів.
Два з половиною мільйони, так, так.
Слухайте.
Завдяки допомозі спонсорів, завдяки допомозі, ну, частину цього лікування, частину пацієнтів лікування отримували за кордоном.
Так. Угу.
Деякі з них повернулись.
Багато хто раніше ми досить часто, особливо в соцмережах, викидали от оголошення щодо збору, саме СМА і так далі. Зараз менше. Зараз що? Зараз є ще якісь аналоги препаратів загалом?
Зараз переважно, коли у дітей діагностується спінальна м'язова атрофія, відразу розпочинається лікування препаратом Рисдіплам.
Угу.
Це препарат у вигляді сиропу, зараз вже розроблена його версія таблетована. І це препарат, який приймається пожиттєво, але це препарат, ну, ми просто дуже тішимося, коли ми бачимо цих наших діток, які не втратили жодних рухових функцій, які прекрасно розвиваються у всіх відношеннях.
Угу.
І це, знаєте, це, це те, що тішить серце, і, і дійсно, ти розумієш, що ти працюєш не дарма.
Угу. Власне, а е, також от цей найдорожчий препарат, чи є він доступним для українців, чи все одно всю суму потрібно збирати для цього, чи покриває безпосередньо МОЗ якісь хоча б витрати? Тому що от в мене була ситуація, ну це ще було до війни дуже давно, Знайомі знайомих, там в дитини також була проблема, і вони намагалися знайти різноманітні, вони фонди підключали і так далі.
Угу.
І я дзвонила на МОЗ і питалася, чи є можливість. Вона каже, через те, що в нас в Україні цей препарат не зареєстрований, тоді ще був, ніби не ліцензійований, якщо я правильно кажу, то ми не можемо виділяти на них кошти.
Угу.
Зараз ще ситуація змінилася.
А зараз ситуація рухається, мені здається, в правильному напрямку, тому що, наскільки я знаю, завершується реєстрація цього препарату в Україні і ведуться переговори про е, системі договорів керованого доступу.
Угу.
Тобто е, в цьому випадку фармацевтичні фірми і Міністерство охорони здоров'я укладають договір конфіденційний, де вони не розголошують вартість е, цього препарату.
Угу.
Внаслідок цього вартість ця може бути набагато дешевшою. І якраз розглядається питання про те, що, сподіваюся, що двадцять п'ятий рік, можливо, стане роком, коли і в Україні вже офіційно можна буде лікувати препаратом Золгенсма.
Угу. Тому що так, зараз потрібно було їхати десь за кордон, це і Сполучені Штати і так далі, витрачати ще додаткові кошти на проживання і тому подібне, і вводити. Але цей препарат вводиться один раз.
Так.
Угу. Пані Наталію, взагалі, якщо говорити не лише про СМА, про СМА це прекрасно, в принципі, що є можливість лікувати, власне, і успішні лікування є орфанних захворювань, але також є важливе питання щодо реабілітації діток, власне, з рідкісними захворюваннями, захворюваннями часто страждає опорно-руховий апарат, когнітивні навички і так далі, тому подібне. Зараз як допомагаєте таким діткам, як допомагаєте таким сім'ям?
А, <clears throat> ви знаєте, тут я вже переключаюся з лікаря-генетика на адміністратора. І е, мушу сказати, що нещодавно ми в нашій лікарні відкрили відділ паліативної допомоги та допомоги орфанним пацієнтам.
Мгм.
І більше того, я вам скажу, це було наше свідоме рішення. Найкращі приміщення, щойно від, відреставровані, реконструйовані, ми віддали саме для цих пацієнтів. Бо ми розуміємо, що вони е, мають дуже багатьох ворогів, і хворобу рідкісну з, з масою викликів, і війну, і е, ну, іноді це буває досить складні прогресуючі захворювання.
Мгм.
І, безумовно, ми підібрали туди молоду команду, і я дуже з того тішусь. Вони, ну, я горжусь ними, вони просто, ну, неймовірні. Знаєте, це е, до певної міри був ризик, чи зможуть молоді лікарі е, справитися з такими серйозними професійними викликами, але вони справляються, і це мене дуже обнадіює.
Мгм.
І, звісно, що крім лікування, тому що е, в орфанний центр через відділення у нас проходять пацієнти, які регулярно, деякі з них щотижня повинні прийти і отримати замісну ферментну терапію. Бо, скажімо, при мукополісахаридозі е, є дефіцит лізосомального фермента.
Угу.
Є готовий препарат, який е, є аналог цього фермента, і введення е, такого фермента, воно е, забезпечує нормальне життя нашого маленького пацієнта. І, звісно, ми е, говоримо про те, що це не може обмежитись тільки введенням цього препарату, бо проблема набагато складніша. Вона зазвичай зачіпає багато різних органів і систем. Вона, звісно, не може не зачепити і психологічний стан дитини, психологічний стан в родині.
Угу.
І тому треба до цього підійти так більш комплексніше.
О, так.
В нашій лікарні є три види реабілітації. Всі три види. Це рання реабілітація, починаючи з народження до трьох років, реабілітація пацієнтів з ураженням нервової системи, вона є і, і опорно-рухового апарату, і ми можемо запропонувати це зробити або в амбулаторних умовах, або в стаціонарі.
Угу. Угу.
Тому, е,
Це відбувається курсами, це відбувається на постійній основі. Розкажіть, як потрапити до вас?
е, ну, звісно, е, для того, щоб проговорити питання реабілітації, то перше це лікар або пацієнт скеровується до лікаря фізичної та реабілітаційної медицини. Ми намагаємося зараз працювати от саме командою. І ви знаєте, мені також це дуже подобається, тому що коли разом лікарі оглядають пацієнта, і потім, потім коли вони ці речі обговорюють, вони перше навчаються і глибше бачать проблему.
Угу. Угу.
І ще одна річ, ми завжди питаємо батьків про їхні очікування, що саме вони очікують від цієї реабілітації. Тому що в деяких випадках ми можемо сказати, що ми можемо досягти, в деяких випадках ми повинні спуститись до, до, скажімо, більш там реалістичних запитів.
Угу.
У дітей, насправді, це більше навіть не реабілітація, тому що реабілітація – це відновлення того, що втрачено. Досить часто у дітей, особливо коли ми говоримо про ранній вік, це абілітація, тобто ми їх вчимо тому, що вони повинні здобути.
Угу.
І вони навчаються і здобувають ті навички, які повинні мати.
Пані Наталі, і взагалі тоді знову ж таки повертаємося до лікаря-генетика. Чи можна ще до народження дитини, якщо ви плануєте сім'ю, визначити, можливо, я не знаю, генетичними аналізами і так далі, убезпечити себе від того, що можуть бути якісь порушення в дитини? До прикладу, якщо в сім'ї в когось десь колись були якісь синдроми, були якісь, знову ж таки, якісь орфанні захворювання і так далі.
Звісно, якщо є в родині якісь моменти, які турбують, зазвичай найчастіше приходять пацієнти, де в родині траплялись випадки психічних захворювань.
Тобто це людей турбує, де зустрічаються повторні випадки онкології, це також людей наштовхує на думку. Звісно, коли були випадки втрати вагітності або е, коли є проблеми з народженням дитини е, взагалі, як то непліддя, первинне чи вторинне, чи невиношування вагітності.
Угу.
Якщо були випадки затримки розвитку або важких вроджених вад розвитку, ну, це так більш очевидно.
Угу.
Але якщо говорити про різноманітні метаболічні порушення, то це вже не так очевидно, тому що воно маскується досить часто під інші захворювання. І чому ми говоримо, знаєте, я завжди кажу, що генетик повинен бути диригентом в такому хорі. Оскільки, ну, є певна вада нашої медицини, так складається, власне, з розвитком науки, що кожен більше зосереджується на своєму.
Угу.
І е, досить складно, іноді пацієнт просто каже: Боже, як мені знайти того лікаря, який все це складе до, докупи і подивиться на мене от такого рідкісного, бо кожен з нас рідкісний індивідуальний, от такого унікального, і хай мені скаже, що, що це конкретно зі мною.
Так. Угу.
Ось, тому е, оця мультидисциплінарна команда – це таке, що must have.
Угу. Власне, але також є і факти де ново. Як вони взагалі утворюються? Оці от факти де ново. Тобто в матері, в батька немає е, ніяких порушень, генетичних відхилень, ну, ніяких, пов'язаних з тою чи іншою хворобою, а в дитини стаються.
Угу. Угу.
Це що? Хтось називає це еволюцією, хтось називає це екологією, хтось називає це ще якимись факторами і так далі.
Я думаю, що праві і перші, і другі, і треті. Е, тому що е, один варіант – це може бути аутосомно-рецесивне носійство.
Угу.
Сидить у нас собі такий рецесивний генчик.
І не проявляється.
Для нього є домінантний ген, який, ну, власне, і назва говорить, домінує, і прояву немає.
Угу.
І тільки в тому разі, коли цих два рецесивних гени зустрінуться, а це також не стовідсоткова ймовірність, це навіть коли батьки носії, двадцять п'ять відсотків ймовірність, так? Це може статися.
Угу.
З іншого боку, ми не маємо впевненості, що ми п'ємо, що ми їмо, чим ми дихаємо, що воно не містить мутагенів тих чи інших. І, звісно, мутації виникають, і мутації, по суті, це така рушійна сила прогресу. Бо якби мутацій не відбувалось, і не факт, що всі ці мутації шкідливі, але ми говоримо про медицину, і прикладаючи це, це до медицини, ми це продовжуємо на захворювання.
Угу. Так.
А, тобто екологія також має значення.
Угу.
І мутації можуть відбуватися в будь-який час і в будь-який момент.
Ну і загалом, наскільки сьогодні, давайте так підсумовувати нашу з вами розмову, чи змінилися можливості для діток і для батьків все ж таки покращити здоров'я, якість життя своїх дітей з орфанними захворюваннями?
Я вважаю, що значно.
Хоча мушу сказати, що хотілося б мені, щоб це відбувалося іще більше. Це буде багато в чому залежати від нашої обізнаності. Тобто навіть сам факт того, що ми знаємо, що така історія може бути, що такі захворювання існують, що ними займаються такі-такі лікарі, він уже теж прискорює, зменшує цей ланцюжок чотирьох плюс лікарів і зменшує шлях до діагностики.
Мгм.
І ми бачимо, що цей процес фактично, прогрес, цей його зупинити неможливо, тому що кожного дня ми дізнаємося про все нові і нові е, препарати для лікування. Ну, правда, ми так само дізнаємося більше і дізнаємося про нові захворювання.
Мгм.
І е, хочу сказати, що у нас в Україні дуже активна громадська організація, громадські організації, які займаються орфанними захворюваннями. Вони ініціюють дуже багато прогресивних речей. Зокрема, нещодавно була проведена панельна дискусія у Києві, якраз саме до Дня орфанних захворювань. Вона була зініційована громадською організацією, Міністерством охорони здоров'я, Національною службою здоров'я України, нашим головним референсним центром.
Мгм.
До неї були залучені і представники фармацевтичних фірм, які працюють над розробкою препаратів для лікування рідкісних захворювань. І це була досить, мушу сказати, така твереза, актуальна, чітка і ділова розмова, де йшлося і про можливості доступу пацієнтів до препаратів, йшлося про розвиток орфанних центрів в Україні.
Мгм.
І е, відкрились для України, відкрились, до речі, дуже цікаві нові доступи. Є, у Європі існує мережа європейських центрів рідкісних захворювань. Вони е, об'єднуються згідно, ну, їхніх напрямків.
Мгм.
Скажімо, це можуть бути метаболічні, неврологічні, урологічні, гематологічні, онкологічні і так далі захворювання. В Києві на базі Охматдиту е, існує в Україні створений хаб, і через цей хаб на сьогодні ми можемо проводити консультування з найкращими європейськими спеціалістами стосовно рідкісних захворювань.
Мгм. Мгм.
Цей процес можливості цієї діагностики, він зайняв певний час, тому що Європа особливу увагу звертає на дотримання, особливо, це, знаєте, така фішка конфіденційності даних.
Мгм.
І тому новий і ще один новий шлях для нас відкрився. Завдяки громадській організації, також е, і її участі в Європейській організації рідкісних захворювань Єврордіс, е, були перекладені е, каталог орфанних захворювань.
Угу.
І навіть коли здійснювався цей переклад, він теж був такий живий, тому що, знаєте, якісь постійно відбувалися уточнення і доповнення. Тобто на сьогодні ми будемо мати уже в Україні діючий, під'єднаний до системи національної ен ес зе у, будемо мати реєстр рідкісних захворювань.
За.
Так.
Угу.
Ми будемо мати кодувальник, класифікатор їх, тому що міжнародна класифікація хвороб, вона, на жаль, щодо рідкісних захворювань дуже скупа.
Угу. Угу.
Там, якщо ти навіть хочеш прокодувати те захворювання, то воно попадає десь ту-ту-ту в кінці і інші.
Ага, зрозуміло.
Ну, але воно не дає тоді розуміння, який же ж це, яке це інше захворювання.
Так. Угу. Угу.
Тому саме система Орфанету дозволяє нам такі речі зробити.
Слухайте, ну це прекрасно. Ми вітаємо вас і дякуємо, власне, за такі ініціативи, і що доєднуємося от Хмельниччина безпосередньо, якщо можна, з вашого дозволу.
Та, прошу, мене це тішить.
Це ось ця от карта, дивіться, власне, от ці заклади, про які говорила Наталія Олегівна, так? І тут ми бачимо Харків, Дніпро, Кривий Ріг, Київ, Львів, Івано-Франківськ і Хмельницький. Тобто місто, міста, мільйонники, так, і наше місто, це також приємно, власне, що ми доєднуємося до, до цього. Дякуємо вам щиро, Наталія Олегівна, за розмову. Отож, Наталія Зимак-Закутня – це головна лікарка комунального підприємства Хмельницька міська дитяча лікарня та лікар-генетик була сьогодні з нами у студії. Говорили про рідкісні захворювання у дітей. Ну, а, власне, далі вже ми з Альоною Ковальчук будемо вам розповідати більше новин з Хмельниччини, зокрема і щодо ранкового обстрілу. Тому, власне, іду доєднуватися далі до прямого етеру. Ну, а на сьогодні спецпроект «Як здоров'я» завершено.